На свято до Херсона з самого Інгульця семирічний Сергійко приїхав з рідною сестричкою. Юля розповідає, братик полюбляє малювати, дивитися мультики та грати з татом у футбол. А ось на таких заходах бувають рідко, усе через відстань.
Надо, чтобы детки такие, все и мамы, детки собирались, говорили об этом, вот это все устраивали им. Ну, думаю, это им пойдет на пользу. Они будут развиваться быстрее и лучше.
Для Даринки кілометри не завада. Ця справжня українка разом з мамою приїхала з Чорнобаївки.
Прекрасная девочка, очень умненькая девочка, сообразительная. Единственная проблема – речевая проблема. Но мы занимаемся, влаживаем все силы, которые у нас есть. И вы смотрите, какая красавица. Я думаю, все будет хорошо.
Шестирічний Богданчик на свято прийшов з усією родиною. Мама Наталя зізнається, її синочок від інших дітей нічим особливим не відрізняється.
Как все дети, играть, дурачиться.
Богданчик завжди усміхнений і позитивний, а ще любить обійми. Це ми відчули на собі.
Ну вот он очень общительный, вот так вот он к каждому относится, солнечный ребенок, всех приветствует, всем рад.
Таких дітей не треба боятися, а тим паче закривати їх вдома та ховати від громадськості. Вони ходять до звичайних садочків та навчаються у звичайних школах. Це маленька перемога дорослих на шляху до визнання сонячних дітей.
Любит заниматься, она дома играть игрушками, ну, куклами, сама с собой разговаривать, рисовать. Ну, конечно, самое лучшее — это у нее компьютер, компьютерные игры и планшет, да?
Зібрати усіх в одному місці – ініціатива волонтерського загону «Влад» та християнського руху «Анастасіс». З часів Майдану вони допомагають маленьким переселенцям та дітям, яких батьки загинули в зоні АТО.
Сегодня мы организовываем акцию для солнечных деток и деток с инвалидностью, которые у нас есть в Херсоне и Херсонской области.
Розважальна програма і насамкінець подарунки, канцтовари і солодощі. На свято запросили більше півсотні дітей. На жаль, доїхали не всі. Втім, організатори запевнили, подарунки отримують усі запрошені. Благодійна акція на цьому не завершується. Передати свій подарунок особливій дитині може кожен охочий. Анастасія Соболєва, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».